Так, ну що, любі друзі, радий всіх вітати, хто тільки приєднався. Зараз просто наведу суєту, наведу шороху в Starlight Princess. Дивіться, першу бонуску беремо за 30 тисяч гривень, а другу, я думаю, ми зробимо прям поболее. Або ж, ну, я думаю, мінімум за 50 тисяч гривень буде. Тому, як то кажуть, не перемикайтеся, зараз буде шоу гарне. Я сподіваюся, що ще й в фінансовому еквіваленті ми отримаємо немалий прибуток. Але перед цим обов'язково, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте максимум лайків на всіх моїх відео. Також вас чекаю в своєму телеграм-каналі по ссылці в опису під цим відео, там буде також багато чого цікавого. Ну а в мене, в свою чергу, для вас є найсмачніші, найкайфовіші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі по ссылці. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно вражені, це від себе даю гарантію просто мільярд відсотків. Так, ми розпочинаємо. 30 тисяч гривень, перша бонуска, поїхали, погнали. Як то кажуть, залітай, кума, поки кума нема. Давай, внучка, прям граєш дуже добре. 452 тисячі гривень на даний час ми маємо. Так, X10 сразу, 4500, найс, на вкус аромат. Йде як треба, грає як гітара в моїх руках, при тому, що я на ній грати зовсім та не вмію, але прям понеслась. Такс. Коті, коті, не бойся. Цікаво. Цікаво. Ікса треба! Іксуй! Обов'язково. Ай-яй-яй-яй-яй. Більше тисячі гривень не заіксувалося. Сигровочка була, але без ікса. Так, ну давай, потрібно щось гарне нам підзацепити, чи місяці, чи щось там. Ну, щось по максимуму зробити. Так, X4 у нас ще додається, це X14 зараз буде. Непогано, непогано. Ну, наступна бонуска буде така, як треба, я вас запевняю. Так. Щось кричить там, щось недовольна, щось гроші віддає. Так, ну поки що тільки півбонуски відбила, але у нас 16х. Зараз за один оберт, за один спінчик може все помінятися вкрай. А ось що саме вона й робить. Йоханий бабай, та йди ж ти сюди, та тащи просто. Шатала вертіла на мітлі прилетіла, як то кажуть. 28 тисяч гривень за спінчик. От вам і пожалуйста, от вам і винімай, от вам і цілує мавпа муху, розумієте, так? Шах і мат, так сказати. Чудово. Ой-ой-ой-ой, місяці, ще X7 зверху. Це просто сказка. Грає так, що я не знаю, тут навіть добавить нічого. Супер. Здорово. X200 відставки вже маємо. Прям грає, ну як треба. 500 000 гривень на рахунку. Ой-ой, ой-ой-ой, що ж ти робиш-то, а? Та що ж ти робиш-то, люди не повірять. Як же вона грає? Ще 48 тисяч гривень, сенсаціонал, оце несеться. Несеться, як діти в школу, ви мене вибачайте, але тут прям габела.
X уже більше, ніж X300 відставки. Зараз буде X400 відставки. Дай мені ще X з ігровочкою. І це прям фаталіті буде. Ой, пошла котушка. Обожнюю. Я обожнюю, коли вона так грає. Прям от я зайшов до неї так своєчасно. 114 тисяч гривень занос 30 тисяч гривень. Ви мене вибачте, але це просто кайф. Так, любі друзі, давайте, як я і обіцяв, беру бонуску за... Да, я казав мінімум за 50, а візьмемо за 60. От тут так от нежданчиком залітаємо на вкус аромат і дивимось. 60 тисяч гривень, поїхали, погнали, бонуска Starlight Princess, як і обіцяв. Ух, зараз наведу тут шороху. Ой, в мене чуєчка. Так, любі друзі. Ну, давайте подивимось, давайте подивимось. Як то кажуть, навіть якщо замаже, ми все рівно залишимось в плюсі. Навіть якщо замаже. Тому я якось на спокійному її беру, на впевненому, на уверенному, так сказати, на вкус аромат. Так, що по іксам у нас? Любі друзі, з мене, як то кажуть, гарне шоу, гарні бонуски, дорогі. З вас, будь ласка, підтримка. Тому нагадую ще раз саме, хто тільки залетів, обов'язково, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте по максимум лайків на всіх моїх відео. Також підпишіться по ссылці в опису під цим відео на мій телеграм-канал, там також буде багато чого цікавого. Ну а в мене, в свою чергу, для вас найкайфовіші, найсмачніші плюшки, бонуси, які чекають вас саме в закріпленому коментарі під цим відео. Встигайте, бонуси тимчасові, ви будете приємно здивовані, гарантію даю мільярд відсотків. Саме по ссылці в закріпленому коментарі. Ну що, любі друзі, цього разу бонуска не захотіла, так сказати, робити фаєр-шоу, але минула, я ж кажу, так навалила, що прям по кайфу. Я думаю, можна ще її проштурмувати трішки, не кожну ж бонуску вона буде давати, ми все рівно в плюсі. Тому, я думаю, давайте продавимо її ще раз.